10 ранку, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 216-та доба. Під вогонь з майже 90 снарядів потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська. У Нікополі пошкоджено 15 приватних будинків, господарські споруди, автівки. У Марганці понівечені 10 приватних осель, дитячо-юнацька спортивна школа, сквер, газогін та лінії електропередач. Один будинок загорівся, з полум'ям вогнеборці впорались. У Червоногригорівській громаді деталі обстрілів уточнюються. В інших районах області ніч минула спокійно. Знову в тривогах та з обстрілами минула ніч у Нікополі. Як живе місто, розповів очільник Нікополя Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах, ніч з обстрілами. На зараз пошкоджено до 20 приватних будинків та споруд. Без постраждалих, але інформація ще уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Після обстрілів є пошкодження електричних мереж, фахівці вже працюють. Прошу уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирени. Кому потрібна допомога, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію у громадах Криворіжжя поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацюють на всі 100%. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Ніхто не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Тож працюємо, роботи дуже багато. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! Ніч у Кам'янському минула без тривог. За добу надзвичайних подій на території міста не зафіксовано. Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально, написав у соцмережах очільник міста Андрій Білоусов.
Росія відчула, що програє, і намагається відтягнути цей момент, забезпечити якусь активність на фронті, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Головна увага – оперативній ситуації на передовій. Заслухали головнокомандувача, командувачів, керівника розвідки, міністра оборони. Обговорили застосування окупантами нових озброєнь, зокрема іранських безпілотників. В постійному робочому режимі працюємо над забезпеченням наших воїнів зброєю і боєприпасами. Всі активні дії українських військових мають бути синхронізовані із застосуванням високоточної зброї. Це один з базових пріоритетів. Особливо гостра ситуація на Донеччині. Робимо все, щоб стримати ворожу активність. Саме там зараз наша ціль номер один, оскільки і для окупантів Донбас все ще ціль номер один. Попри очевидну безглуздість війни для Росії і втрату окупантами ініціативи, командування російських військових все одно гонить їх на загибель. Постійні спроби російського наступу на Донеччині, напевно, увійдуть в історію воєн як одне з найбільш цинічних убивств своїх же солдатів. Коли бачимо це, коли бачимо ці наступи, ще раз переконуємось, що російська мобілізація – це відверте намагання дати командирам на місцях постійний потік гарматного м'яса. Іншого сенсу в російській мобілізації просто немає. Вони відчули, що програють, і намагаються просто відтягнути цей момент, забезпечити хоч якусь активність на фронті, поставити хоч когось зі зброєю в руках замість загиблих. На жаль, російське суспільство поки не усвідомлює усієї жорстокості російської ж влади по відношенню до свого ж народу. Але маємо зробити все, щоб кожен громадянин Росії визнав, що його ж держава позбавляє його найголовнішого – права на життя. Говорив сьогодні з Марком Рютте, прем'єр-міністром Нідерландів, і про злочинну мобілізацію, яку Росія проводить, зокрема на окупованій території, намагаючись кинути на смерть під російським прапором і наших громадян, і про псевдореферендуми також говорили. Реакція світу на них і на будь-які подальші кроки окупантів буде жорсткою. Я дякую пану прем'єр-міністру за чітку підтримку, готовність посилювати санкційний тиск на Росію. Скоординували наші кроки в міжнародних організаціях, обговорили оборонну взаємодію. Провів Нараду з головою нашого уряду Денисом Шмигалем підбили підсумки нашої міжнародної активності у вересні, результати контактів з партнерами. Як би не було складно, держава виконує всі свої соціальні зобов'язання. Ми працюємо в рамках Fast Recovery, повертаючи нормальне життя на звільнену від окупантів територію. Ми робимо необхідні кроки, готуючись до зимового періоду. Взяв участь у запуску спеціального інвестфонду для підтримки наших українських підприємців і експортно орієнтованих компаній. До фонду вже залучено 125 мільйонів доларів, і сума буде подвоєна. Оцей фонд Horizon Capital Growth Fund, так він називається, проінвестували найбільш респектабельні західні фонди, банки та інституції. Я дякую усім, хто підготовував і здійснив цей інвестиційний проект. І вважаю, що він може стати особливим сигналом для інвесторів, сигналом про те, що вкладатися в українську економіку можна і треба вже зараз, коли ми стали на шлях до нашої перемоги. В Офісі сьогодні відбувся важливий політико-дипломатичний захід. Послам 30 держав наших партнерів був представлений проект щодо заснування спеціального міжнародного трибуналу для покарання Росії за злочин агресії проти нашої держави. Складність притягнення Росії за цей злочин полягає в тому, що наявних міжнародно-правових інструментів недостатньо. Потрібен саме спеціальний міжнародний трибунал. І ми дуже детально і дуже прискіпливо опрацьовуємо цей проект. Не сумніваюся, трибунал буде. Буде відповідальність для усіх, хто розв'язав цю злочинну війну проти України і свободи в Європі. Я дякую усім, хто захищає нашу державу. Особливо хочу сьогодні відзначити воїнів, які боронять Україну зараз на Донеччині, бійців 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» і 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади за героїчну оборону на Бахмутському напрямку. А також хочу відзначити воїнів 80-ї десантно-штурмової бригади за рішучі і грамотні дії при звільненні нашої території. Я дякую вам, хлопці. Загалом 2135 бійців цих трьох бригад вже відзначені державними нагородами. Вічна слава усім, хто здобуває перемогу для України. Слава Україні!
Героям слава! Звільнення Білорусі через звільнення України. Понад 1000 білоруських добровольців воюють за нашу та свою свободу у війні проти Росії. Їх головна мета – завершити розпочате 2 роки тому, звільнити свою країну від диктатора Лукашенка та розвернути вектор руху Білорусі подалі від Москви. Деталі у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Welcome to Ukraine and hello from Belarus fighters. Belarus freedom fighters.
Не довели революцію до перемоги, тепер добивають ворога на полі битви. 2020-го вусатому диктаторові Лукашенку удалось силою подавити волю білорусів до демократії, багато у чому завдяки підтримці Владіміра Путіна. Як наслідок, за опозиційну діяльність в країні саджають за ґрати на 10 років, а сама Білорусь стала плацдармом для наступу росіян на Київ. 2 роки тому тисячам протестувальників довелось тікати з рідної країни, а тепер із зброєю у руках вони мстять росіянам та сподіваються добратися до Лукашенка.
Оккупанты, готуйтесь! КДБшники і мусора, готуйтесь! Ви наступныя твари! Кожная падла, якая катуе наши сем'і, наших родных. Мы хутка прыйдзем до вас. Москаль, сустракай! Посылка.
Калі б ўжо і Украіну захапілі і там падзялілі, штосьці з ёй зрабілі, то гэта была бы згубленая магчымасць для нейкага будучага і ў Беларусі ў тым ліку. І другі такі момант, што я збежал з Беларусі, таму што у меня не было магчымасці са зброяй у руках бараніць сябе і бараніць свабоду. А Украіна такую магчымасць дае.
Жить с тобою! Жить с тобою! Памерці за цябе! Памерці за цябе! І адрадзіць веліч твою! І адрадзіць веліч твою! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Беларусь!
Бійці полку імені Кастуся Калиновського беруть участь у бойових діях із перших днів війни. Спочатку обороняли Київ та Миколаїв, потім Донбас, а зараз на Запорізькому напрямку. З 25 березня воюють у складі Інтернаціонального легіону Збройних сил України.
Не падтрымліваюць У большасці матывацыя гэта, канешне, дапамагчы Украіне, павярнуць Украіну да яе межаў, павярнуць усе гэтыя тэрыторыі, усталяваць мір і, дзякуючы гэтаму, стварыць магчымасці для вызвалення Беларусі.
Пару тижнів тому самопроголошений президент Лукашенко заявив, що в Україні проходять підготовку підрозділи, які готують до державного перевороту в Білорусі. Бійці полку імені Кастуся Калиновського не приховують: після перемоги України з режимом Лукашенка треба покінчити.
Мы у него заноза в заднице. И он, скажем так, ходит и все-таки думает об этом. То есть он переживает.
Это наша задача, чтобы он постоянно думал об этом, что мы есть, мы здесь, и мы имеем свои цели и планы.
За останніми опитуваннями, лише 5% білорусів підтримують вступ у війну на боці Росії. Тож командир полку Денис Прохоров просить українців не вважати білоруський народ ворогом, адже він є заручником диктатора Лукашенка. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Інформаційний випуск на D1 триває. На Дніпропетровщині піротехніки продовжують знешкоджувати ворожі боєприпаси. Лише за добу на такі знахідки натрапили мешканці Криворізького, Синельниківського та Нікопольського районів. Та вчасно повідомили про них надзвичайникам. Піротехніки знищили небезпечні предмети шляхом контрольованого підриву. Рятувальники вкотре наголошують на обережному поводженні з підозрілими предметами. На гарячу лінію телеканалу D1 зателефонували занепокоєні мешканці будинку номер 19, що розташований у Січовому провулку. Будинок багато пережив за своє існування, зміни епох, дві світові війни. Що ж турбує нині його мешканців? У ситуації розбиралася наша журналістка Ольга Ховрич.
Цим сходам вже понад 100 років. По них ходили ще наприкінці 19 століття. За весь цей час їх жодним чином не ремонтували. Тож по цих аварійних сходах у 21 столітті змушені ходити люди.
Я один из, так сказать, многих пользователей данной злосчастной лестницы. Она пережила две мировых войны, и я не думаю, что она пригодна для пользования в 21 веке сейчас. По ней подниматься максимально отвратительно, учитывая то, что люди часто ходят с сумками по этой лестнице. Не факт, что ты кого-то убьешь снизу, когда по ней идешь. Даже ухватиться не за что. Там перила, то железо, то дерево. Не больше страх убить кого-то снизу <laughs> или сломать себе что-нибудь, если я упаду.
У такому страху мешканці будинку номер 19 по провулку Січовому живуть із року в рік. Люди бідкаються, що втомилися від бездіяльності та чиновницької байдужості. Численні звернення, зокрема на гарячу лінію мера Філатова, не дають жодного результату.
Скажите, пожалуйста, в течение какого примерно времени ответ будет?
Термін розгляду звернень до 30 календарних днів.
Угу. Дякую. Це останнє звернення, як то кажуть, остання надія. Це десь тиждень тому.
От, 30 календарних днів розглядання цього звернення, але я розумію, що буде результат, як завжди. Дуже багато і в письмовому виді, і до ЖЕКу, і ну, тобто кожен з нас підписався під цим, це колективне звернення було. І, ну, з десяток це точно.
Щоправда, на їхні багатостраждальні сходи одного разу комунальники звернули увагу, да спромоглися лише, так сказати, ознайомитися з проблемою. До її вирішення так і не дійшло.
Одного разу прийшла якась комісія, не в дуже тверезому вигляді, подивилися, мабуть, подивились, що масштаб дуже серйозний, і більш ми їх не бачили.
А на ці аварійні сходи страшно дивитися, не те, що ними користуватися.
Ось бачите, ця конструкція дуже нестабільна і дуже, я думаю, що для життя людини, ось вона так, дуже небезпечна.
У людей на руках ні актів обстеження житла, ні конкретних відповідей щодо подальшої долі цих переживших не одне століття будинків. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D1.
Ми продовжуємо цикл розповідей про європейську систему освіти. Мова піде про Шотландію. Університет Сент-Ендрюс називають найвідомішим англійським університетом Шотландії. Сюди за традицією приїжджають навчатись діти королівських сімей. Більше половини учнів – англійці, проте тут навчаються і студенти із понад 140 країн. Більш детально розповість наша власна кореспондентка у Шотландії Варвара Мішина. Університет має 4 факультети – науки, мистецтв, медицини та теології. Факультети, у свою чергу, поділяються на так звані школи. Факультет науки, наприклад, готує фахівців природничих наук, а саме з біології, математики, фізики, також і соціальних та економічних наук.
В університеті є своя радіостанція та газети, діє багато студентських клубів різної спеціалізації. Студентам надається великий вибір видів спорту, включаючи стрибки з парашутом, дайвінг, поло, стрілянину з лука.
Навчання на бакалавра триває від 4 до 5 років, причому перші два не впливають на рівень диплому. А після другого року навчання студент отримує запрошення від школи своєї спеціальності на продовження навчання, яке вже оцінюється.
Оскільки більше половини студентів живуть у гуртожитках, Сент-Ендрюський університет має у своєму розпорядженні великий фонд житлової нерухомості в діапазоні від будівель 12 століття до будівель 19 століття. У 1896 році тут був відкрит перший в Україні жіночий студентський гуртожиток.
Для українців навчання у всіх університетах Шотландії безоплатне, окрім Сент-Ендрюса. Але цьогоріч на підтримку і солідарність з Україною університет запровадив грант зі знижкою у 70% на навчання для талановитих українців. Варвара Мішина, Сент-Ендрюс, Шотландія. Спеціально для D1. Про спорт. Сьогодні збірна України з футболу зіграє заключний матч розіграшу Ліги націй проти збірної Шотландії. Гра відбуватиметься у Польщі на стадіоні Краковія. Початок о 21:45 за київським часом. Нагадаємо, що в останньому матчі підопічні Олександра Петракова впевнено перемогли збірну Вірменії з розгромним рахунком 0-5. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок про погоду на вівторок, 27 вересня. У Дніпрі триматиметься похмура погода, протягом дня йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься від 14 градусів тепла вранці до 17 градусів тепла вдень. Вітер південний до 5 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». І до мене приєднається мій колега Ян Андрусенко. Тож залишайтесь з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!